Пора, пора, друзі, пора. Жара, конечно, сумасшедша. Падає.
It's raining tonight. The wind hits the windows every time.
Линяють голубчики в небі. І мусять линяти. Ніде вони не дінуться, бо поки я є, то голуби будуть всі в небі линяти. Ми трохи піднімаються. Був я на роботі, то вони все одно трошки засиділися, але там батько їх там гонив трохи, але все одно піднімаються і, слава Богу, слава Богу, летять. Піднімаються. Линяють, залиняні страшно, не то що, а дуже страшно залиняні. Такі так линяють, що страшне, крил немає, але бойні голуби мають бути в небі. Обов'язково. І полиняють вони в небі не гірше, як в вольєрах. Когось, може, хтось любить голуби, щоб вони сиділи раді масті, а в мене гоняться всі, незалежно від масті. Жовто-мраморне, рижо-мраморне, вон підтяжки робить одне одне, підтягнуло вже. Все, незалежно від масті, від всього, я голуби гоню всі. Без розбору гоню, вон той грає, воно підтяжку тяне. Не знаю, видно, не видно на камеру. Але набирають висоту хорошо. Вон вже пішли одні вище, ще трошки нижче добираються, йдуть, йдуть. Жарко, дуже жарко на дворі, але все одно голуби йдуть. Ну, голуби я їх гонив дуже сильно з весни.
Гонив їх з весни. Не шкодував, багато голубів в мене ушло. Яструб до 30 штук забрав пущі перші всі виводки він позабирав. Лишилось в мене троє було голубів з першого виводку і з другого, там з третього повиходили, але все одно яструбом ми так трохи порішали. А голуби як літають, так і літають. Бо я рахую, що голуби пішли вже по пущі покриті, в пущі я зближу їх, якщо вийде побачити їх. Камера на телефоні не дуже така ярка. Але голуби, о, це вже максимально, що я можу зблизити їх. Більш не виходить. Оце все, що там зближує. Голуби майже вже пішли в покриття. Я єле-єле бачу їх. Голуби покриті в пущі. От-от-от вже все. Покрилися. Деякі ще двоє чуть-чуть нижче, а ті вже майже всі покрилися. Вон як. Голуби мають летіти. Ще раз наголошую, якщо будуть люди більше гонити, як тримають ті, хто заводчики бойних голубів, будуть гонити бойних голубів, гонити їх, підбирати все через льот, а не через масть, то буде набагато більше якісної птиці. І я рахую так, ні, і вже на багато років, я скільки я вже все життя держу голуби, я рахую, якщо птиця гонна, бойна птиця, вона має вся літати. От десь голуби зробили декілька кругів, пару хвилин, і вони вже, вон дивлюсь на телефоні 3 хвилини, і голуби вон вже майже покриті. Вон пішли. О, яструб підійшов. От халера. Є яструб. Вон вже видно нижче пішов зараз. Зараз буде ними ковирати. Я думаю, що так вони бігом набирають. Да. Вже є яструб. От. Ну, осінь. Осінь, але все одно. От голуби йдуть, одне падає донизу від яструба, а он ганяє, ганяє теж. От паскуда.